Біля цього дитячого майданчика на вулиці Євгена Коновальця у Рівному було знайдено бойову гранату. Її виявив чоловік, який проходив повз недобудованого дитячого садка. Було це ввечері двадцять другого травня.
Учора, двадцять другого травня, близько сімнадцятої тридцять до поліції повідомив сорокарічний рівнянин, що на вулиці Євгена Коновальця він знайшов предмет, схожий на гранату. По приїзду працівників поліції на місце події з'ясувалося, що заявник знайшов боєприпас у лісопосадці та хоче добровільно видати його поліцейським. Фахівці вибухотехнічної служби встановили, що це граната іноземного виробництва М шістдесят сім.
Граната лежала біля майданчика. Там щодня граються діти із прилеглих багатоповерхівок. Мешканці, які проживають поруч, кажуть, що нічого підозрілого не бачили та не чули.
Раніше нічого тут ніколи підозрілого не було.
А, тут не бачили нічого.
Ні.
Не бачили нічого підозрілого в цьому райончику такого, що там.
Ні, не бачила. Я не виходила вчора на вулицю.
Не на камеру вдалося поспілкуватися із головою О С Б Б будинку на вулиці Євгена Коновальця, вісімнадцять. Жінка розповіла, що це вже не перша подібна знахідка в їхньому мікрорайоні. Слідчі вилучили небезпечний предмет та вже скерували його на експертизу, щоб встановити всі обставини ситуації, яка склалася.
Правоохоронці закликають громадян, що у разі виявлення підозрілого предмету потрібно не наближатися, не торкатися, повідомити на спецлінії сто два або сто один та забезпечити недопущення сторонніх осіб до виявленого предмету.
Якби вона здетонувала, наслідки могли бути смертельними, адже йдеться про ручну осколкову гранату М шістдесят сім. Її радіус ураження становить до п'ятнадцяти метрів, а осколки зберігають забійну силу на відстані до двадцяти п'яти метрів. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.